Шановні користувачі, в ПРРО Cashalot з'явилась можливість створювати касові документи. Перейдіть у розділ Операції «Касові документи». Реєстр «Касові документи» призначений для створення та перегляду службових чеків внесення або видачі готівки та актів, створених на основі видаткових чеків та чеків сторнування. У розділі відображення операцій для всіх кас, які доступні авторизованому користувачу. Документи можна відсортувати за періодом, типом операції, господарською одиницею, ПРРО, на якому створювався документ, та користувачем. Для створення акту скористайтесь відповідною кнопкою «Створити». У розділі можна створювати акт видачі коштів при поверненні товару, акт скасування помилкової суми розрахунків сторно, акт скасування помилкової суми розрахунків видатковий чек. Оберіть тип акту та натисніть кнопку «Створити». У наступному вікні у полі «Фіскальний номер чека повернення» введіть номер чека, на основі якого потрібно створити акт. Натисніть кнопку «Далі». Відкриється форма створення акта. Поля форми автоматично заповнені даними з вказаного чека. Дозаповніть необхідні дані у відповідних полях форми: покупець, документ, відомості про документ. Скориставшись іконками у нижній частині вікна, можна зберегти друковану форму акта у форматі пі ді еф, роздрукувати акт. Для збереження акта натисніть кнопку «Зберегти». Збережений акт буде відображений у таблиці розділу «Касові документи». Сформувати акти на основі чеків також можна, скориставшись відповідними іконками у розділі «Історія операцій». Акт видачі коштів при поверненні товару на основі чеків повернення. Доступно лише для видаткових чеків. Акт про скасування помилкової суми розрахунків видатковий чек на основі чеків повернення доступно лише для видаткових чеків. Акт про скасування помилкової суми розрахунків сторно на основі чеків сторнування. Доступно лише для чеків сторнування. Також у розділі «Касові документи» ви можете виконувати службові операції внесення або видачі та створювати відповідні касові документи. Натисніть кнопку «Створити». У вікні, що відкриється, встановіть опцію «Службова операція», оберіть необхідну операцію, наприклад, службове внесення, та натисніть кнопку «Створити». У наступному вікні у полі «Сума» введіть суму службового внесення та за необхідності коментар. Коментар не виводиться на печатну форму чека «Службове внесення». Коментар можна переглянути у зареєстрованому чеку «Службове внесення» у реєстрі «Касові документи». Для здійснення операції та формування службового чека натисніть «Далі».
Чек службове внесення буде сформовано та відправлено на сервер Д П С. Чек буде виведено на екран. За бажанням чек можна роздрукувати. Чек службового внесення буде збережено в касових документах та в історії операцій. У обраній зміні буде виконане службове внесення на вказану суму.